І міністерств контролює президентська гілка влади, ну, наприклад, Міністерство енергетики, яке займається закупками вугілля. Другу частину потоків контролює, наприклад, прем'єрська гілка влади, Яценюк, ну, наприклад, Енергоатом. І там, і там відбувається вимивання коштів бюджетних в приватні руки. І тому це є яскравий приклад того, що подібна модель державної влади прямо провокує корупцію. Воно прямо приводить до того, що значна частина бюджетних коштів йде не на суспільні потреби, а йде по карманам. І той факт, що там близька до прем'єра людина Микола Мартиненко під тиском, ну, неспростовних фактів здає зараз депутатський мандат, мало кого тішить. Тому що насправді ж не в здачі чи не здачі мандату йшлася мова, а в тому, чи отримувалися відкати, чи не отримувалися з державного бюджету на приватні руки, приватні компанії. І тому, на наш погляд, Україна повинна зараз приймати не косметичні зміни в Конституції. Зараз суспільство українське і навіть значна частина еліт дозріли до того, щоб приступити до написання зовсім нового тексту Конституції в установчий спосіб. Тобто шляхом скликання спеціальних установчих зборів, куди буде заборонено обиратися політикам. Ми вважаємо, що діючі політики, діюча Верховна Рада не може прийняти доброї Конституції. Як депутат Верховної Ради, який причетний був до прийняття тої Конституції, можу вам сказати, коли політики беруться за Конституцію, вони завжди переписують тільки один розділ, там, де повноваження. Тільки якщо вони є депутати, вони хочуть, щоб максимум повноважень був парламенту. Якщо це президентська гілка влади, вона тягне на себе, відповідно прем'єр на себе. І в результаті таке переписування Конституції завжди є якимось компромісом, як оце поділити доступ до бюджету, поділити доступ до призначення на посади і так далі. Якщо ж ми стаємо на точку зору, що Конституцію мають написати спеціально скликані, краще сказати, обрані людьми установчі збори, куди забороняється обиратися депутатам, суддям, прокурорам, міністрам, президенту, куди люди будуть обирати юристів, адвокатів, журналістів, представників громадянського суспільства, представників духовенства. І коли ми записуємо норму, що ті люди, які будуть обрані в установчі збори, найближчі 10 років після прийняття Конституції не матимуть права обіймати державні посади, то в такий спосіб ми можемо отримати осіб, які напишуть якісну Конституцію, бо в них не буде прямого інтересу писати її під себе.
Таким шляхом йшло дуже багато країн світу, починаючи від, мабуть, найсильнішої демократії в Сполучених Штатах Америки, коли конституції приймали спеціальні конвенти, чи конституанти, чи установчі збори, чи конституційні збори, як назвемо, так буде. І на нашу думку, і наша головна ідея, і головна пропозиція до обговорення для вас полягає в тому, що ми вважаємо, що саме зараз настав той час, коли Україна може мати таку альтернативу. Якщо ми включимо людей в процес обговорення Конституції, в процес обрання делегатів в установчі збори, а пізніше затвердимо цю Конституцію на всеукраїнському референдумі, то ми отримаємо причетність величезної кількості людей до написання нових правил. Отже, якщо ми всі пишемо правила для нашого співжиття, ми тоді їх будемо більше виконувати. А коли ми будемо дивитися, що робить Верховна Рада, то такий основний закон для нас буде чужий, як то є зараз. Ну, якась Верховна Рада зібралася, десь там вони вночі чи вдень прийняли Конституцію і сказали, що по цих правилах треба жити. А ми дивимося, вони й самі не живуть по цих правилах. Ну і відповідно для нас Конституція ж є чимось чужим, ми то ніколи не виконуємо. А коли немає правил, то тоді наступає український анархізм чи українська махновщина, коли всі воюють проти всіх або кожен сам за себе. Отже, ми вважаємо, що встановлення правил співжиття між собою, а Конституція є встановленням правил, то є на сьогодні справа всього народу. Причому від Ужгорода і до Маріуполя, і від Чернігова до Одеси. Так, от всі люди мають це захотіти робити. Ну, кінець кінцем ми маємо з вами самі переконатися, може, люди цього не хочуть. Ну, якщо не хочуть, тоді нам не треба нарікати на теперішню еліту. Значить, така та еліта, яка є, так вона себе і поводить, так вона і краде з державного бюджету, і так вона рухає країну. Отже, ми вважаємо, що в Україні зараз є сформоване сильне громадянське суспільство, ми всюди це бачимо, і громадянське суспільство може організувати людей на обговорення ідеї прийняття Конституції в установчий спосіб, тобто через установчі збори. А от вже зміст цієї Конституції, що там має бути записано, чи там не має бути записано, там безплатна медицина чи платна медицина, безплатна чи платна освіта, і якщо безплатна, то яка, тільки початкова чи середня. Оце вже є предмет нашого з вами дискусії і обговорення. І коли установчі збори в такий спосіб, послухавши активістів в усіх містах і селах України, побачать, ну, до чого більше схиляється народ, то у нас є багато більше шансів отримати Конституцію, за якою ми можемо перебудувати нашу державу. По великому рахунку, ну, і Більш масштабна ідея, яку ми сповідуємо, це є ідея будівництва нової української держави через прийняття Конституції. Тобто ми мусимо збудувати таку державу, в якій нам схочеться жити і в якій нам буде жити комфортно, яка буде захищати. Значить, це не можна доручати комусь, це треба робити самим. От з такою ідеєю, з такою пропозицією ми до вас приїхали і дуже радо вас і послухаємо, і почуємо, і вашу критику, і ваші пропозиції. Дякую.
Дякую, пане Тарас. Про причини нашої діяльності, що саме нас поштовхнуло на такі кроки. Коли ми говоримо про створення Конституції, більшість експертів визначають два важливих елементи, на яких базується вся робота в конституційному процесі. Перше – це якість написання Конституції, але за роки існування конституційних процесів в світі вже безліч різних положень Конституції, безліч різних трактувань, тому для експертів немає жодної проблеми вибрати найкраще і скомпонувати і створити найкращу в світі Конституцію, найсучаснішу, найдієвішу. Другий елемент, без якого не може бути успішний конституційний процес, це законність прийняття. Тобто Конституція має бути прийнята в той спосіб, який передбачено законодавством. Але от останні 20-30 років тенденції конституційних процесів в світі говорять, що виявлено ще й третій елемент – це легітимність самого процесу. Тобто, коли суспільство, громадяни схвалюють ті дії влади, які вона реалізує в конституційному процесі. От саме відсутність цього третього елементу і поштовхнула нас на подорожі Україною. Якщо ми розглядаємо цей конституційний процес, який зараз ініційований президентом і реалізовується через членів Конституційної комісії, всі ми побачимо, що в більшості він не відповідає тим демократичним принципам побудови конституційних процесів, які існують в сучасних суспільствах. По-перше, це повна закритість, незрозуміла процедура і критерії відбору членів. Ну, як приклад, кого представляють Кучма і Кравчук в цій Конституційній комісії. Вони точно не є фахівцями з конституційного права і точно не є
Хоча екс-президент.
І що? І точно вони не представляють якусь окрему групу суспільства. Рівень суспільної довіри до них дуже низький. Тому я запрошую до слова провідного українського